Улюблена рубрика «А що там за поребриком?». Ви могли пропустити, що до абсолютно психопатичних цілей вторгнення РФ в Україну під назвою денацифікація та денаціоналізація, навколо яких вже восьмий місяць вистрибують пропагандисти, попри те, що більшість рашистів навіть й вимовити ці слова не можуть, додалась ще одна. У апараті Ради безпеки РФ вже готують ґрунт під новий термін «десатанізація». Саме це вже почали проштовхувати у російських ЗМІ, а автором значиться помічник секретаря російського Радбезу Алексій Павлов, який підхопив слова Кадирова. І тепер у РосЗМІ просувають думку, що, мовляв, в Україні занадто багато релігійних сект, саме тому, далі цитата, стає дедалі насущнішим проведення десатанізації України, або, як влучно висловився голова Чеченської республіки Рамзан Кадиров, її повної дешайтанізації. Також Павлов навів приклад, що в Україні наводять порчу. І, можливо, зараз дійсно у Радбезі РФ цілком думають, що ситуація на фронтах та ціла серія епізодів, починаючи від крейсера «Москва» до Кримського мосту, просто через те, що їм пороблено. Зазначимо, що у РФ Православна церква Московського патріархату цілком підтримує війну та вбивства. Ватажок цієї організації Кирил офіційно заявив, що смерть на війні в Україні змиває гріхи. І в цій ситуації ще окремо з'являється питання, а в якій саме країні зараз необхідно проводити десатанізацію? А тим часом у вище згаданого Кадирова сталася істерика, внаслідок якої він потрапив під дію закону РФ про фейки. Його, звісно, ніхто не посадить, але медичний факт присутній. Так от, так званий глава Чечні зовсім зіскочив з гальмів і відверто заявив про невдоволення слабкими відповідями Росії на обстріл російських регіонів. Насправді, вчора на Херсонщині під обстріл потрапили його тіктокери, і серед них чимало подалися на концерт Кобзона. До того часу можна було спостерігати за великою кількістю повідомлень, що впливові чеченські тейпи невдоволені високою кількістю загиблих кадирівців. Ці тейпи дійсно потужні, аби висловлювати своє фе Рамзану. Саме тому він під час чмобілізації заявив, що Чечня план по гарматному м'ясу вже перевиконала і більше не постачатиме його на передову. А вчора він змінив думку на 180 градусів і обурився, що росіяни не стають у черги у військкомати. На його думку, з 1,6 мільйонів чеченців 300-400 тисяч мають піти на фронт, а так звану СВО треба називати війною. Слово «війна» повторив декілька десятків разів. Війною керує особисто Путін, і аудиторія Кадирова правильно сприйняла меседж нового лідера турбопатріотів. Чат переповнений коментами про тотальну зраду і закликами до полум'яного кавказця брати владу у свої руки. Тим часом синів Кадирова помітили на передовій аж в Еміратах. Доказом чому є відео, що поширюється в інтернеті.